Студент з Миколаєва, який за дві тисячі гривень передавав інформацію про розташування українських військових, отримав десять років ув'язнення. Про це повідомляє Центральний районний суд Миколаєва. Судом встановлено, що навесні двадцять третього року обвинувачений, виконуючи завдання Р Ф, збирав, надсилав інформацію про адреси та місця розташування підрозділів З С У. Мова йшла про навчальні, дитячі, медичні заклади та промислові об'єкти. За це він отримав грошову винагороду близько двох тисяч гривень. Гроші перераховували на його банківський рахунок з тимчасово окупованої території.
Друзі, вже за доброю традицією на початку години нагадуємо, що ви можете нам писати. Viber, WhatsApp і Телеграм відкриті до спілкування, але тільки писати, не дзвонити. Номер незмінний нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Його ви зараз бачите на своїх екранах. Закликаємо вас долучатися, реагувати і рефлексувати на всі ті теми, які ми підіймаємо в ефірі. І так само нагадуємо, що наші матеріали можна дивитися і в Ютубі. Спершу для цього потрібно нас знайти. Зробити це неймовірно легко і просто. Достатньо в пошуку написати телеканал «Київ» або «Київ двадцять чотири». Ви одразу потрапляєте на нашу сторінку. І обов'язково підпишіться, аби нічого не пропустити. На ютуб-каналі ви зможете знайти всі останні новини, а також спілкування з експертами на надважливі теми.